Саме в час сезону масового відпочинку на воді міським рятувальникам додається роботи. Тому до цього періоду фахівці аварійно-рятувальної мобільної служби рятування на воді завжди готуються заздалегідь і особливо ретельно.
Водолазами нашего предприятия было обследовано более 25 пляжей баз отдыха различной формы собственности. В нашем городе запланировано к открытию два коммунальных пляжа на 44-м квартале и на ЮГОКе. Для этого была создана специальная комиссия. Последним этапом подготовки пляжей является подготовка пловцов-спасателей. Еще не начался купальный сезон, а за последние 2 недели в нашем городе уже утонул один человек.
Серед найбільш облаштованих місць для відпочинку на воді є турбази промислових підприємств міста на Карачунівському водосховищі. Інструктаж з рятувальниками сьогодні проводився на базі відпочинку Мар'янівка підприємства ArcelorMittal Кривий Ріг. У ході навчання наданню першої медичної допомоги було приділено найбільша увага. Але тим, хто планує відпочивати біля води, треба передусім самим усвідомити, що небезпека життю людини на водоймищах завжди існує. Тому кожному не завадить запам'ятати прості правила безпечного поводження на воді і їх дотримуватись.
Первое – это купайтесь только в специально отведенных местах, там, где есть спасательные посты. Это самое основное правило. Второе. Никогда не заплывайте далеко от берега. Заходите медленно. При употреблении спиртных напитков категорически запрещается заходить в воду.
Міська служба рятування на воді буде проводити інспекційні рейди та інструктаж і на інших місцевих пляжах.